Вітаю. Сьогодні урок буде на е, тему душа. Дуже така глибинна і одночасно дуже проста тема, і ви це побачите, буду намагатись максимально просто, простими словами вам це пояснити. А, нагадаю, що ви вже знаєте основні базові закони, за якими працює наш світ, наша гра, так звана під назвою «Життя». І тут перед тим, як перейти до душі, проговорю, що кожен з нас це не лише тіло, ми не просто людина, яка має тіло, ми також кожен маємо свою душу. Це вже доведений факт, науковці навіть змогли встановити вагу душі в тілі людини, тому беремо це за, за факт і опираємося на всьому, що ми вивчаємо і пізнаємо, на факти. Тож, ви всі вже усвідомили, я сподіваюся, що в нашому житті діє один такий простий і безапеляційний закон – це причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ми когось виключаємо, да, то є певні наслідки. Якщо ми порушуємо закон ієрархії, ми також маємо певні наслідки. І е, задача вчитись це бачити і виправляти. У вас є чудова вправа, яку я давала в попередньому уроці, задля того, щоб як, як змінювати ось ці нейронні зв'язки, а відповідно свої реакції на ті події, які ви починаєте відслідковувати. Тож, система життя. У системи життя є дві основні задачі. Життя завжди прагне продовжуватись. І неважливо для життя в цілому, як глобально, в який спосіб воно буде продовжено. Воно прагне продовжуватися. І друга задача – це розвиватися. Це ми можемо бачити на прикладі будь-якої істоти, будь-якої системи, будь-якої тварини, природи. Все прагне розвитку, все розвивається, розширюється, зростає. І наша задача, якщо ми як люди будемо, що говориться, слугувати життю, це, по-перше, продовжувати це життя так, як ми можемо, тобто наші дії мають бути спрямовані на продовження цього життя. Тобто це або якщо ми не здатні народжувати фізіологічно інших людей, тобто дітей, то ми можемо його продовжувати Тобто допомагати вирощувати, да, інших людей, інших дітей. Саме через те ми стикаємося з такими, що люди, які не мають власних дітей, вони на службі життю з метою продовжувати це життя допомагають або піклуються про інших людей, про інших дітей, або професію обирають яку, таку, яка буде сприяти продовженню життя, тобто це і лікарі, та, це і виховання інших дітей, інших людей, це також сюди відноситься, і розвивати, а відповідно покращувати наше життя. І якщо ми будемо просто притримуватись двох основних ось цих правил, тобто відслідковувати, а ось ці мої дії, вони слугують розвитку, покращення життя, це те саме стосується і у нашій, нашої професійної діяльності, чи наш бізнес, чи моя експертна діяльність, чи слугує вона розвитку, покращенню цього життя. Якщо там все добре, то знайте, що ви дієте у відповідності до основних задач життя. І це означає жити на службі життю, вести свою діяльність на службі життю. Тож, переходимо до душі. Кожна душа перед тим, як втілитись, вона обирає собі ті умови, в яких вона може реалізувати свої певні задачі. Тому що кожна душа приходить на планету Земля, це сама складна планета для реалізації своїх задумів. Це дійсно тут дуже складно і одночасно дуже трансформаційне відбувається взагалі сама трансформація душі. Тому часто душі, ви могли таке чути або зустрічати в якійсь літературі, що душі, щоб потрапити на землю, прям певну чергу якусь проходять, да, що не так, не всі потрапляють сюди, тому що тут має бути певний розвиток рівня самої душі для, для того, щоб потрапити, тому що кожна душа знає, що тут нелегко проходити свою трансформацію, того що в світі душ, ми всі світу душ, там всім класно, там всім легко, там всі в гармонії, в насолоді і в любові. Та коли ми приходимо як душа в це втілення, ми отримуємо тіло, матеріал, який вже з Д Н К, да, складається наших батьків, і там вже закладена певна інформація, як буде розвиватись це тіло, воно вже буде кероване певними програмами, які ми отримуємо у спадок від нашої родової системи.
Е, І це є безумовно плюсом, тому що якщо ми будемо дивитися на той ресурс, який ми з цього можемо отримувати, це дає нам певний старт. Е, Та відповідно кожна душа е, має за намір трансформуватися, якось змінитися, покращити себе, навчитись синхронізуватися з цим тілом, да, якось жити з цими програмами і настільки самоусвідомитись, щоб змінювати ці програми, які більше не слугують її щастю. Ну, до прикладу, такий е, простий е, приклад, там, що е, нам, мені досталося там спадок, до прикладу, е, програма, що гроші е, дістаються важкою працею. І який це плюс для мене? Тобто я знаю, що я маю працювати, я отримую якісь навички, е, я чомусь навчаюся, я продовжую щось робити. Тобто ця програма, вона слугує мені для того, щоб я розвила в собі ось цю навичку е, діяти, працювати, отримувати нові знання, щоб робити нові дії, да, задля того, щоб багато процесів робити. Та в якийсь момент ми можемо усвідомити, що дана програма більше не слугує моєму щастю, тому що світ змінився. І дійсно, якщо там це сто років тому ми подивимося, та навіть чого сто років, дев'яності роки візьмемо минулого століття, як, як змінився в той момент світ, да, з того моменту. Тобто дійсно, щоб навіть започаткувати якусь справу, щоб відкрити якийсь бізнес, це потрібно було десь брати в борг, банки так не кредитували, як зараз. Тобто, щоб відкрити якийсь там ресторан або якусь компанію, треба взяти кредит в банку на велику суму, закупити товару, да, щоб запустити всі процеси, винайняти людей або самому йти важко працювати. Та зараз з тим, що з'явились вже нові технології, той самий інтернет, це ті самі, да, девайси, які дають нам змогу заробляти навіть без таких глобальних наших вкладень, да, бізнес торгівельний можна побудувати, знайшовши постачальника, знайшовши е, клієнтів, яким потрібен цей товар, стати між ними посередником, да, і не вкладаючи вже такої великої суми грошей, розвивати цю справу. Тому, якщо ми розглядаємо ось цю програму, що для того, щоб заробляти великі гроші, нам потрібно дуже багато працювати, потрібно багато ресурсів, то зараз ця програма стає неактуальною, тому що дійсно працювати мені потрібно, та вже я можу менше працювати, і я не маю потреби залучати дуже багато ресурсів для того, щоб реалізувати собі високий рівень доходу. Розумієте, тому дана програма, вона втрачає свою актуальність в тому, що зараз дуже багато блогерів, дуже багато а, різних фахівців, які заробляють дуже легко гроші, не працюючи фізично дуже важко.
Суть сама, я сподіваюся, зрозуміла, що кожна програма, яка була в нас закладена, вона нам потрібна була на певному етапі, та далі вже наша відповідальність і наша задача відслідковувати, чи потрібна нам надалі ця програма в тому вигляді, в якому вона є, або ми можемо стати тим, хто трансформує цю програму і передасть, відповідно, її далі своїм нащадкам, своїм дітям, оточуючим людям, да, що зараз можна інакше, що можна в легкості заробляти гроші. І цим самим ми будемо слугувати розвитку життя, тому що ми будемо його покращувати і розвивати, відповідно, далі і далі. Друга задача душі, тобто перша задача душі – це проходити свої власні уроки трансформації, змінюватися на краще. Да? І в кожного це свій рівень розвитку, тому що ми всі в цьому, всі душі в цьому плані різні, тому що є більш досвідчені, мудрі душі, які пройшли вже певний шлях і земних втілень, і інших втілень на інших планетах. Ну, будемо говорити конкретно за Землю. А є молоді душі, які щойно, умовно, там від, відлучилися від цього джерела життя, від абсолюту, да, і починають лише свою трансформацію, да, молоді душі так звані. І, і наступний другий, да, другий пункт – це мета кожної душі – це навчитись стати творцем, стати тим творцем, який буде створювати не лише своє життя, да, а створювати ось цю матерію, створювати умови для свого життя, для життя своїх близьких, своїх дітей, своїх клієнтів, своїх партнерів, співробітників і так далі. Тобто взагалі в ідеалі усвідомити, що а, ми можемо створювати цілі світи, тому що ми не заручники обставин, да, в цій жертві перебувати, коли ми є заручниками тих програм, а змінювати їх, створювати і, відповідно, створювати свою реальність і створювати взагалі світи. Це дійсно на такому глобальному рівні воно так і виглядає. І третя задача душі, яка прийшла на планету Земля, це насолодитися ось цією матерією, адже Земля, планета, окрім того, що вона дуже складна, вона також і дуже гарна планета, сама красива, одна з найгарніших планет взагалі нашого Всесвіту, і тому люди дуже, душі дуже хочуть потрапити сюди, на Землю. І якщо ми тут, то ми маємо усвідомлювати, що ми прийшли не лише для трансформації, а для насолоди цим життям, для того, щоб відчувати ось е, своє тіло, тіло коханої людини, насолоджуватися тим, що може дати нам життя, цією гарною природою, починаючи там від тих листочків на деревах, від того дощику, що капає, да, від океану, там, річки. І те, що створено іншими людьми, задля нашого блага, також його використовувати і насолоджуватись цим. Тому що ми тут всі для щастя, немає потреби більше страждати. І тому задача наша – це кожну подію, кожну ситуацію, яка трапляється у нас в житті, аналізувати, да, відслідковувати. Якщо вона нам здається мінусовою, умовно, тому що насправді дуальності не існує, все є таким, яке воно є. А плюсове воно чи мінусове, це вже ми даємо оцінку цьому самостійно. І от в залежності від того, як ми будемо оцінювати дану ситуацію, і буде будуватися наше життя, тому що воно базується на цьому нашому стані. Або ми в стані радості, або ми в стані неприйняття, незгоди з цим, в стані страждань, да, коли наша реальність не відповідає нашим очікуванням, і ми почуваємося нещасними. Тут, сподіваюсь, все має бути зрозумілим. Тож, всі люди, з якими ми зустрічаємося в нашому житті, це не просто люди, це також душі. І на рівні душ ми всі рідні, ми всі сповнені любов'ю. І важливо пам'ятати, що коли у нас виникають якісь конфліктні ситуації, якісь ситуації, які нас не влаштовують, це все, по-перше, задля нашого щастя. Душі, з якими ми втілюємося, як правило, є група душ, які вже не одне втілення проходять разом, грають умовно в певну гру задля досягнення цілей і задач кожної душі. До прикладу, а якщо в цьому житті я попросила зіграти роль мого батька певну душу, тобто я маю намір втілитися в цьому житті і хочу якось розвинутися, да, пройти свої певні уроки, ну, до прикладу, там, навчитись більш, там, більш бути спроможною досягати поставлених цілей, да, тобто добуватися, навчитися заробляти самі, да, навчитися досягати чогось самі, щоб не на все готовеньке прийти, мовно кажучи, а чогось досягати і прагнути. То я, відповідно, буду підбирати собі тих батьків, які створять мені ті умови, що допоможе мені розвинути ті якості, які мені потрібні е, задля того, щоб реалізувати свою задачу. До прикладу, я хочу стати там відомою на весь світ людиною, яка буде вести за собою людей, тобто лідером таким духовним, да, нести якісь знання, адже багато втілень поспіль я набувала якийсь досвід, я була якимось там мудрецом, да, Я мала доступ до якихось сакральних знань, і от я тепер прагну це донести максимально до людей. Я обираю собі потрібний час, да, в еру інтернету це дуже легко. Я виходжу, транслюю, можу максимальній кількості людей донести цю інформацію, да, вже реалізовувати цю задачу. Та задля цього мені потрібні ще певні якості, окрім умов, які я собі обрала в ці часи втілитися. Да? Я підходжу, перша душа, до якої я звертаюся задля того, щоб прийти в цей світ, адже душа може потрапити на землю через іншу душу, яка вже планує втілюватися в людину. От я підходжу на рівні душі, моя душа підходить до душі мого тата і кажу: слухай, давай в цьому житті зіграємо роль, я буду твоєю донькою, а, а ти будеш моїм татом. Він каже: ну добре, ну давай, чоб не зіграти, того що це наше земне життя, яке ми проживаємо тут п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят років, сто років. На рівні душі це, знаєте, це як в кіно знятися. От я як актор, яка обирає е, якусь роль, яку зіграти в кіно. Да, і тому, тобто навіть ті люди, які обирають роль там вбивць, гвалтівників, військових, які помирають і так далі, будь-яка роль, абортована дитина, і будь-що це як знятися в кіно для душі, розумієте, прожити певний досвід, тому що кожен актор, який проживає якусь роль, він десь прям проживає це, і так само ролі, які він грає, можуть відкласти відбиток на якості його особистості. Тут за тим самим принципом, да, все дуже просто. Я підходжу, домовляюся, тому що через душу тата я можу потрапити в тіло моєї мами. Ну, адже ми ж приходимо через тата, да? Це все зрозуміло через сімечку цю, яку папа садить в маму нашу. Я з ним домовляюся. До прикладу, тато каже: слухай, взагалі-то в мене вже були інші плани, і я вже там домовився ще з іншими душами, там, і мені задля того, щоб там оплодотворити твою маму, да, якби це ж треба мати з нею якийсь контакт, а в мене взагалі інші плани, я з іншою душою вже домовився, що ми зіграємо там роль е, дружини і чоловіка. Я кажу: слухай, та мені не важливо, мені не потрібно, щоб ти там жив з моєю мамою, до прикладу, да? Мені важливо, щоб просто те, що мені просто треба твоє Д Н К, от саме в тебе є ті якості, е, які мені потрібні для моєї особистості, щоб я могла розвинути е, це все в собі. І є оці всі навички, і ці всі потрібні мені програми у тієї жінки, да, у тієї мами. Тому мені, мені головне просто, щоб ти мене привів в цей світ, хоча б один контакт, да, близький, який дозволить цю сімечку посадити, щоб я вже могла втілитися саме в цю жінку. Да. Ну, чоловік каже: ну, ну тоді нам треба домовитися, да, ще з душою твоєї мами. І так само іде договір душ, да, тобто з тією душою мами.
Душа мами каже, у мене взагалі інші були плани на іншого чоловіка, або я хотіла прожити це життя, як я там запланувала. І я, як душа дитини, яка хоче втілитись, говорить, слухай, та мені не важливо, мені просто народи мене і все, можеш мене хоч в дитячому будинку лишити, да, або в пологовому будинку, мені важливо потрапити на землю задля того, щоб я могла прожити це життя в тому вигляді, в якому я його собі уявила. Розумієте? Про все абсолютно домовляємося. І це і є ось ті причини, за яких діти з'являються, як би це не, не звучало, і через якісь випадкові зв'язки сексуальні, і через навіть зґвалтування того, що пам'ятаємо, для життя важливо, щоб воно просто продовжувалося. І це все за згодою всіх душ, які причасні до цього умовно спектаклю, до цього сценарію всі домовляються. От зараз важливо просто усвідомити, що ті умови, в які ви прийшли, тих батьків, яких ви собі обрали, кожен їх собі обирає. Як би зараз не чинив супротив ваш мозок, ваша свідомість, просто дозвольте е, цій інформації, знаєте, так проникнути е, в голову, щоб вона там просто, ну, як ота сімечка, да, просто побудьте поки з цим. Дедалі, коли, коли ми, коли ми підемо далі, ви все це побачите, ви все це усвідомите. Наразі мені важливо для вас просто проговорити ось цю інформацію, що все відбувається за згодою душ. До прикладу, така ситуація. Дві душі е, так само домовляються зіграти чоловіка і дружину. А і вона каже, давай я буду твоєю дружиною, ти будеш моїм чоловіком. Він каже, слухай, прикольно, давай, я ж тебе люблю, да, і ти мене любиш, давай зіграємо. І я залюбки. А потім вона підходить і каже, слухай, ну тільки треба, щоб ти мене ображав, принижував, якось там, ну, можливо, навіть бив. Він каже, на що мені це треба? Я ж тебе люблю, зачем мені з тобою таке робити? Ну, розумієш, просто ти класний чоловік, і ти мені будеш давати всі умови для життя. Якщо ти не будеш так зі мною чинити, я не досягну своїх певних цілей, або я скільки не планувала, я там хочу і розвинутись якось, і сама навчитись заробляти гроші. І, ну, мені потрібно навчитися самостійності, да, і самій ось цей шлях пройти. Він каже, ну, добре, якщо тобі так потрібно, я буду за сценарієм тебе ображати, і якщо ти говориш, що тебе треба ще й бити, ну, добре, буду це робити. Ну, що лишається, якби я, я на все згоден, ну, адже я тебе люблю, розумієте, причина всього любові. Потім вона каже, слухай, а давай ти в якийсь день так сильно прямо нап'єшся і поб'єш мене дуже сильно, якраз у нас буде маленька дитина, і щоб я прямо відчула ось цю загрозу моєму життю, А, і він: подожди, подожди, на що мені це потрібно? Та це не тобі, це мені потрібно. Я тебе, будь ласка, прошу зіграти цю роль, тому що лише коли ти прийдеш дуже п'яний, у нас буде сильна сварка, ти втратиш контроль, а, і там схопиш ножа умовно чи що, і чуть ли мене не вб'єш в цей момент, я настільки перелякаюся, це буде вже остання крапля, от таке я точно вже не витримаю, тому що якщо ти мене будеш постійно пригнічувати, просто морально якось принижувати і подавляти, то я знаю себе, я можу це все стерпіти і так і проживу життя, нічого не досягнувши. І якби мені знову прийдеться йти на ще одне перевтілення, щоб це робити. Я просто хочу максимально вже це програти в цьому життю, навчитись цьому, що мені потрібно, щоб я могла далі піти в своєму розвитку. І я лише в такій ситуації, коли я дуже сильно злякаюся, коли буде реальна фізична загроза моєму життю, я просто знаю, що дуже висока вірогідність, що в той момент я схоплю дитину нашу маленьку і світ за очі буду тікати там десь куди можу, можливо, навіть і поїду в інше місто, як мені насправді потрібно, і я буду вимушена без твоєї підтримки, без, без твоєї допомоги е, у вихованні дитини. Я буду знати, що мені потрібно робити максимум для того, щоб забезпечити свою дитину, щоб дати їй змогу розвиватися, і тоді я і знайду роботу, і досягну кар'єрного зросту, і побудую класну компанію. Бо, розумієш, це мені потрібно. Ну добре, якщо тобі це потрібно, я для тебе зіграю таку роль. А, розумієте, лише сильні душі, дуже сильні душі, а, через любов можуть погодитися зіграти такі складні, на перший погляд, негативні, а десь дуже жорстокі ролі для нас. Наша задача усвідомлювати, що всі люди, які нам траплялися, які чинили, на наш погляд, якийсь суб'єктивний, нам максимальний біль, максимальні такі складні життєві ситуації, це все було за нашим проханням, за проханням нашої душі. І наша задача побачити, що саме ми маємо, яку саме силу в цій ситуації ми маємо розкрити. Для чого, умовно, ми попросили цю душу зіграти для нас таку роль. Це стосується людей, знаєте, які мають алкогольні залежності дуже сильні. І потім в такому стані вони чинять насильство по відношенню до своїх близьких. Да? Наркотичні якісь залежності. Лише сильна душа, от уявіть собі, наскільки має бути сильною душа і людина, щоб щодня з собою таке чинити, травити свій організм, травити своє тіло, розкладати, да, свою психіку, бо ми всі знаємо, як, як впливають всі ці речовини взагалі на людську психіку. Та вони погоджуються, да, знаходиться там одна, дві, три, п'ять душ, десять душ в родовій системі, які будуть транслювати іншим ось це задля того, щоб кожен навчився тому, чому він має навчитися. Як мінімум, Коли ми зростаємо в родині і бачимо такі приклади, ми як мінімум приймаємо рішення, що я так не буду чинити. Я бачу, до яких наслідків це привело. Той напився, жінку вбив, той напився, кума пристрелив, той там в п'яному угарі дитині що зробив, той ще що, розумієте? І коли ми це спостерігаємо в нашій системі родовій або на моніторах кіно, да, на своїх фасадах через е, е, історії, події е, сусідів, близьких, е, неважливо, ми вже зчитуємо, да, це і для себе свідомість робить висновок, що якщо ось так чинити, буде ось так, якщо ось так, буде ось так. Розумієте, да? Тобто всі ці душі, вони погоджуються зіграти цю роль задля кожного, задля кожного, кого торкається ця ситуація. І тому наша задача навчитись бачити. Спочатку це складно, спочатку це десь незрозуміло, не вкладається в голові. Ну як я могла або як я міг про таке попросити когось? Тримаємо фокус на тому, яку силу я в цьому розкриваю. Розумієте, що саме я маю з цього винести, яким я стаю через цю ситуацію, яким я став завдяки цій ситуації, чому я навчився, яке рішення я прийняв. Розумієте, ми маємо у всьому, у всьому, що відбувається, перше, усвідомити, що це я собі створила цю ситуацію або створив. Так, можливо, зараз на рівні особистості я не усвідомлюю, для чого я в цій ситуації, для чого я собі це створила. Ну, я просто ставлю собі питання, для чого, для чого, і вчуся це бачити, вчуся аналізувати, вибудовувати ось ці причинно-наслідкові зв'язки. Тому мета цього коротенького уроку була донести, що життя прагне продовжуватися і розвиватися. І якщо ми будемо підтримувати ці дві основні задачі життя, воно завжди нас буде нагороджувати всім тим, що нам потрібно, всіми тими умовами, всіми тими ресурсами, які потрібні нам для щасливого, гармонійного життя. І пам'ятати, що ми як душі прийшли сюди в першу чергу для своєї особистої трансформації, для своєї особистої зміни, взагалі, щоб, щоб їх просто прожити, відчути, стати кращими, ніж ми були до цього, ніж ми були в попередніх втіленнях, да, і взагалі, ніж ми є зараз. Навчитися створювати усвідомлено вже те, чого ми хочемо, замість того, щоб програвати постійно ті історії, яких нам не хочеться, а задля цього потрібно навчитися бачити причинно-наслідкові зв'язки.
Усвідомити, чому в мене так відбувається, для чого воно це все створюється, і змінювати своє ставлення спочатку, да, а потім вже змінювати свої дії. І не забувати насолоджуватися нашим життям, адже це третя задача душі на цьому, в її втіленні, насолоджуватися тими благами світу, всім тим, що дарує нам ця прекрасна планета.